Неймовірно смачні хачапурі. Ловіть рецепт, раз спробуєте, захочете ще. Для цього потрібно стакан теплого молока, одна столова ложка сухих дріжджів, дві столові ложки цукру. Просіюємо невеличку частину борошна та замішуємо ось такої консистенції тісто, відставляємо хвилин на десять його. За цей час воно трішки піднялося, додаємо сіль, одне яйце, перемішуємо гарненько, додаємо борошно, просіємо і вже вимішуємо наше тісто. В кінці додаємо трішки м'якенького масла і знову гарненько вимішуємо. І відставляємо підходити, а за цей час можемо натерти сир. У мене сам сулугуні, ви можете поєднувати його з моцарелою. Також додаємо туди яєчко, перемішуємо, ось так, щоб в нас воно вийшло, трішки тримався купи. І вже ліпимо наші хачапурі. Всередину накладаємо побільше сиру, так буде смачніше, і ліпимо ось такі пиріжечки. Потім придавлюємо, перевертаємо і посередині нашого хачапура розрізаємо трішки верхнє тісто і вже робимо такі, як кораблики. Ложкою мені зручніше. Ось такі хачапурі в нас виходять. А поки я ліплю інші, ви підписуйтеся на мій інстаграм. Потім відставляємо їх, аби вони трішечки підійшли, та перед випіканням змазуємо яєчком і ставимо в духовку готуватися. І вже наостанок посиплю ще сиром, аби було ще смачніше, тому ідіть готуйте!